Міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров у інтерв'ю американським журналістам дав зрозуміти, що Кремль не збирається погоджуватися із жодними реальними пропозиціями американського президента Дональда Трампа щодо завершення російсько-української війни чи хоча б припинення вогню на російсько-українському фронті. Очільник російського дипломатичного відомства підкреслив, що Путін підтримує пропозицію Трампа щодо безумовного припинення вогню на російсько-українському фронті, однак за умови, якщо західні країни в цей час перестануть озброювати українську армію. Таким чином, Лавров дав зрозуміти, що його дипломатичною мовою припинення вогню з умовами і є безумовне припинення вогню. І ми з вами прекрасно розуміємо, чому російський Ріббентроп пропонує, щоб в час перемир'я українську армію не можна було озброювати. Для того, щоб сама Росія могла ретельно підготуватися до нового нападу на Україну, адже Росія не бере на себе зобов'язання припинити мілітаризацію власної держави, мобілізацію до власної армії і виробництва зброї. І в ситуації, коли Кремль вирішить, що перемир'я можна порушити, Україна таким чином буде легкою здобиччю для російських збройних сил. От і вся ідея припинення вогню, як паузи перед остаточним знищенням української держави.